Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно смачний пісочний пиріг з полуницею та безе. Просіяла 300 г борошна, додаю 150 г цукру, четвертину чайної ложки солі, ванілін і 7 г розпушувача. Перемішую. 180 г холодного масла натираю на терці. Перетираю в крихти. Додаю 2 жовтки, перемішую. Розділяю. Більшу частину, це 3/4, відправляю в форму діаметром 24 см, застелену пергаментним папером. Розподіляю. Злегка втрамбовую. Два білки збиваю. І поступово частинами додаю 50 г цукру. Збиваю, поступово збільшуючи швидкість до щільної піни. Додаю 30 г крохмалю, перемішую лопаткою. Викладаю на тісто. Розподіляю. Викладаю 400 г порізаної полуниці і присипаю крихтами, які залишилися. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 45 хвилин. Готовий пиріг залишаю, щоб вистиг, і можна насолоджуватися неймовірно смачним пирогом. Усім вдалої смачної випічки! До нових зустрічей!